В усіх випадках ці вирубки були пов'язані з будівництвом трас. Тобто в Криму немає там заготівлі лісу промислової чи чогось такого, і ніколи не було. Але вирубки були, дуже масштабні вирубки були, коли будувалася оця от так звана траса «Таврида» від мосту до Сімферополя, і там з відгалудженням десь там, воно якось так досить складно вже завершується ця траса в західній частині Криму. І от саме в західній частині Криму, там, де це Бахчисарай, там вона дуже серйозно пройшлася по лісах і якось дуже широко вирубали смугу, вздовж якої будували трасу. Це дуже, дуже значно. Це ніколи за роки незалежності України, ну, тобто з моменту, коли Україна стала незалежною, Крим не втрачав такої кількості лісів, як він втратив на будівництві траси «Таврида».